Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Повідомлення про збройний локальний бунт у Санкт-Петербурзі сколихнуло не лише російські еліти, а й міжнародну спільноту. За даними місцевих джерел, під час зіткнень на одному з військових аеродромів загинули щонайменше тридцять дві особи. Ще сотні отримали поранення. Перші повідомлення свідчать, що група офіцерів спробувала заблокувати виїзди з бази, розстрілявши екіпажі літаків, які могли піднятися в повітря і дати сигнал тривоги. Аеродром опинився під контролем заколотників, що різко загострило ситуацію в місті. У відповідь на події активізувалися ключові фігури силового блоку, секретар Ради безпеки ПАТРУШЕВ та начальник Генштабу Герасимов. Вони намагалися взяти під контроль ситуацію, оголосивши про проведення навчань. Військові частини у Пітері та Ленінградській області почали блокувати дороги, урядові будівлі та вузли зв'язку. Для зовнішнього спостерігача це виглядало як планові маневри. Однак усередині країни швидко поширилися чутки про спробу повалення режиму. Особливу роль відіграли олігархи та генерали, які останнім часом втрачали вплив на тлі війни та санкцій. Частина з них відкрито підтримала заколот, сподіваючись зупинити катастрофічний курс, обраний Кремлем. Інші намагалися дистанціюватися, очікуючи, чия сторона візьме гору. У силових структурах виник розкол. Підрозділи Росгвардії отримали наказ придушувати заколот. Проте не всі виконали його, деякі блокпости добровільно пропускали заколотників, а окремі командири прямо заявляли про відмову йти проти своїх. Ситуація ускладнилася тим, що зіткнення почалися не лише на аеродромі. Відомо про сутички біля кількох військових частин та складів боєприпасів. Вибухи і пожежі було чути у промислових районах, де розташовані склади П П О та бронетехніки. Місцеві лікарні були переповнені, сотні поранених доставляли у військові шпиталі. У центрі міста відчувалася присутність бронетехніки, а частина кварталів опинилася під контролем військових патрулів. На тлі хаосу інформаційний простір розколовся, офіційні медіа заявляли про навчання з перевірки боєготовності, тоді як у соціальних мережах поширювалося відео перестрілок, диму та евакуації цивільних. Це підривало довіру до влади і створювало атмосферу паніки. Деякі місцеві чиновники навіть почали закликати громадян залишатися вдома, хоча Кремль продовжував наполягати, що ситуація під контролем. Аналітики відзначають, що переворот у Санкт-Петербурзі може стати точкою неповернення для нинішнього режиму. Якщо заколотники здобудуть підтримку частини армії та силових структур, це фактично означатиме внутрішній розкол у вищому керівництві Р Ф. ПАТРУШЕВ і Герасимов намагаються втримати вертикаль влади, однак дедалі очевидніше, що їхні дії носять радше реактивний характер. Кожна нова сутичка зменшує їхні шанси повернути контроль, а кожен новий загиблий посилює ненависть у суспільстві. Політичний вимір подій полягає в тому, що олігархи та генерали прагнуть убезпечити себе від подальших втрат. Вони розуміють, що війна виснажила ресурси країни, а поразка на фронті стає дедалі ймовірнішою. Заколот у Пітері для них шанс домовитися із Заходом і зберегти власний вплив у майбутньому. Для Кремля ж це смертельна загроза, навіть якщо заколот буде придушений. Довіра до здатності влади контролювати ситуацію вже підірвана. Таким чином, події у Санкт-Петербурзі свідчать про глибоку кризу всередині Російської еліти. Переворот, який почався з атаки на аеродром, переріс у масштабне протистояння між різними угрупованнями силовиків та політичних гравців. У найближчий час визначатиметься, чи станеться подія початком кінця правління Путіна, чи ж Кремлю вдасться знову придушити заколот і відновити контроль ціною нових сотень життів та ще більшого розколу в суспільстві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.